Так, зараз я покажу вам, як користуватись прививочним секатором. Ось у мене є отака ось абрикоска. Вибираємо, ну, приблизно, щоб однакові були підвой і привой. Так, беремо наш секатор. Ага. Ось він у мене. Так, ось. І що робимо? Так. Обрізаємо одну сторону. Отак от. Зараз. Неудобно, ну. Раз. Обрізав. І другу сторону. Це привой, підвой. Раз, вирізав. Все. Ось дивіться, отаке вийшло. І якби зеркальне. Составляємо так. Беремо нашу ленту. Ось. І вмотуємо. Так само, як і завжди. Так. Ай-яй. Ай-яй. Ага. Так, трошки притримаємо і вмотуємо. Так, тут таке намагаємося тугенько вмотати, щоб воно прижилось гарно. Що і всяке. Так, о. І такі разів 4-5 замотуємо. Так, підтягуємо ленту і замотуємо. Так. Є. А тепер отак от раз і як замочок робимо. Такий. Так. Беремо садовий вар. Зараз я, у мене тут заважає все. І намазуємо. Намазуємо і місто, де ми вмотали тільки що, і весь череночок. Ну це я, мабуть, довгий оставив, трошки зрізати. Ось залишаємо дві бруньки і все. Треба вже секатор підгострити. Так.
Так, все намазав. І отак воно хай залишається. Секатором дуже удобно. Ну, мені там кажуть, що у багатьох воно все це не працює. Ну, не знаю, у мене він працює прекрасно. Мені його син подарував вже давно, так що.
Ти ще не працював.
Що там?
Бо ти ще не працював.
Оцим? Та що я там їм працюю?
Ні. Говно бджоли, говно мед.
Нічого, в мене робить.
Ну що робить? Ти вже покажи, де ти прищепив.
Ну, небагато, ну прищеплював таке, виноград їм прищеплював.
Ну, виноград, я до винограда не ліз. Я тобі розказую, що проще уличною щепити.
Ну, я понял, копулировки.
Раз, от, ні, не окуліровка, це август місяць. Зрізав, розколов.